Ти будеш вчителькою? Я кажу, я літературну творчість. Я, типу, пишу. Вони, напиши вірш зараз. Хтось повинен писати промову президенту. Хто, як не я. Привіт! Bonjour, salut. Мене звати <laughs> Вероніка, і я навчаюсь на спеціальності літературна творчість, українська мова та література та англійська мова. І сьогодні я буду вам пояснювати, що я взагалі роблю і як я опинилася тут.
Що таке літтворчість? Чому ти її обрала?
Літтворчість – це насправді покликання. І це набагато більш універсальна спеціальність, ніж більшість вважають. Тому що більшість вважають, що ти вийдеш письменником. А на, насправді, як показує практика, ти і контент-мейкер, і громадський діяч, ти можеш бути як прозаїком, так і драматургом, так і редактором, тому що тебе вчать всьому. Від перекладу до віршів, до якихось сценаріїв, як кіно, так і театральних. Тобто ми вчимо все, ми вміємо писати все, навіть якщо не вміємо. Обрала я насправді, тому що це якби більше здійснення дитячої мрії, бо я з дитинства пишу, ну як з дитинства, з класу четвертого, бо хтось починає і раніше, але можна і пізніше, <laughs> нічого страшного. От. І у мене була запасна подушка, <laughs> така подушка безпеки, інша спеціальність, але сюди я от, чесно хотіла на бюджет і потрапила. Тому мрії збуваються.
Що вивчають на цій освітній програмі? Чи багато предметів не за спеціальністю?
Не за спеціальністю предметів не так вже й багато. У нас, мабуть, наша особливість в тому, що у нас дуже багато літератур. А, і найбільше, що мене привабило, коли я обирала спеціальність, тому що я читала навчальні плани і так далі, <laughs> а не обирала за гарною назвою, це майстерні. Майстерні – це спеціальні такі предмети, які змінюються щосеместра. Ось у нас з другого семестру починається майстерня поезії, це наша перша майстерня, буде майстерня прози, драми, перекладу, редагування, тобто кожен семестр вони змінюються. А отже, кожен семестр ми удосконалюємо свої вміння в певній галузі письменництва.
Наскільки це актуальна спеціальність і чи складно на ній вчитись? Чи багато спеціалістів цієї галузі в Україні?
А, мені здається, що достатньо спеціалістів, але хотілося б більше, тому що, наприклад, у нас за ось п'ятнадцять років, як існує наша спеціальність, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять, а, у нас найбільший набір – це двадцять три людини. Тобто спеціалістів менше, ніж хотілося б, але багато хто з письменників, з письменників нам зізнавалися, що вони б хотіли, щоб у час, коли вони вступали, була така спеціальність, і у них була б можливість уникнути багатьох труднощів, багатьох нюансів, які б їм могли розповісти професіонали і допомогти покращити їх твори.
Ким можна працювати після завершення цієї спеціальності? Чи знаєш ти успішні кейси?
А, насправді, я хотіла би більше успішних кейсів е, щодо письменників і поеток, але люди працюють письменниками, поетами, громадськими діячами, також дуже багато контент-мейкерів, якихось копірайтерів, також є перекладачі і редактори. Тому вибір насправді дуже великий, тому що всюди потрібно вміти а, грамотно писати від листів, промов до сценаріїв, а, особливо зараз розвинутий TikTok, Рілси, де теж усі ці маленькі якісні відео, які ви дивляться, там створюється сценарій. І для цього треба бути достатньо креативним. І цю креативність у нас доволі активно розвивають. Наприклад, ми писали типу оповідання від е, лиця там, черевика чи якоїсь речі. Ну і багато таких ніби дивних, <laughs> якщо так почути, кейсів, але якщо розібратися, це дуже сприяє уяві і її розвитку.
Чи вистачає того, що викладають в університеті, щоб знайти роботу?
Мені здається, що так, але це також про саморозвиток, тому що круто, звісно, писати а, те, що задають, але, наприклад, на першому курсі у нас а, є такий предмет, як вступ до спеціальності або вступ до фаху, а, де ми були зобов'язані вести письменницький щоденник, і це було плюс в карму а, у кінцевих результатах, коли нам рахували бали на заліку. А, що таке письменницький щоденник? Більшість знає, що таке читацький щоденник, це коли ти записуєш книги, які прочитав, свої враження і так далі. Письменницький щоденник, він більше сприяє тому, щоб у людини з'явилася звичка писати щоденно. Або для цього не треба писати якісь там геніальні твори чи щось, туди можна записувати ідеї, як пройшов твій день, але, звісно, в художньому стилі, і якісь думки. Або у деяких е, вийшов такий читацький щоденник, що його от під, не читацький, письменницький щоденник, його підредагувати, і це вже повноцінна книжка.
Що особливого з цієї спеціальності дає університет, чого не можна опанувати або знайти самому? Чи можна працювати у галузі без університетського диплому?
Насправді, більшість можна опанувати самому, але це буде набагато більше втраченого часу і, скоріше, я б сказала, тут грає роль демотивація. Тому що коли ти подаєш свій рукопис у видавництво чи ще кудись, ти будеш чути багато відмов, від яких завдяки отаким класичним просто помилкам, яких можна було б просто уникнути. І цьому навчають на нашій спеціальності, тобі одразу починають редагувати твої твори, і у тебе більше шансів з'являється на конкурсах, ти виписуєшся, тому що іноді складно сісти просто і написати щось. Це лінь, немає музи <laughs> чи щось таке. І тебе вчать цього якось уникати і правильно розподіляти свій час, щоб не вигоріти. І ти дуже багато читаєш, тому що гарний письменник – це завжди хороший читач, який читає багато різного і щось почерпує. Тому більше я не читаю твори, а аналізую їх. Це такий мінус невеличкий. За чотири роки ми, по суті, вчимо дуже багато різних. Тобто, ну окей, я витрачу рік на вивчення прози. А так я за рік можу вивчити там прозу і драму. Я можу читати більше, тому що іноді себе змусити читати доволі складно. Я розумію, що якби я навчала сама, я б не читала Божественну комедію Данте. Вибачте, чи Бхагавад-гіту, чи Махабхарату, Рамаяну. Все це я б не читала. Я б не читала Слово о полку Ігореві. І не робила б на нього переспів, тому що я все-таки більше прозаїк, ніж поетеса, тому мені складно писати поезію. Але мене навчають цьому, і я йду на ризик завжди. І я йду на ризик не тому, що я цього хочу, а тому, що вимагає університет, і це в якомусь сенсі реально допомагає самореалізації, розвитку уяви. Плюс ми знаємо про вічні образи, які завжди перегукуються у всіх творах, тому це важливо. Без університетського диплому можна працювати у цій галузі, адже ми маємо письменників, ми маємо поетів, письменниць і контент-мейкерів. Але ну, просто диплом тобі полегшує навчання і уникнення помилок.
Чи надає кафедра додаткові можливості для освіти? Конференції, зустрічі із спеціалістами-практиками з галузі, стажування, спеціальні школи?
А, так, дуже багато, а, причому це частина пар. І якщо ти, наприклад, нам давали таку можливість, як писати для прес-центру, це додаткові бали тобі у залік. Нам за питання давали також бали, за критику. Ми зустрічалися із експертами з Дому книги, і з багатьма письменниками, як письменниками, так і письменницями, і поете, і поетесами. Тобто, в залежності від того, яку сферу ми вивчали і розглядали, ми, ну, для нас запрошували експертів, і особливо мені сподобалась дискусія щодо Дому солі Світлани Тараторіної. Я дуже довго думала прочитати цю книгу. Це дуже об'ємна книга, хто її бачив, і ніяк в мене не вистачало часу. Але тут це була більше вимога, Тому я не тільки гарно провела час, але й також дізналася деякі нюанси з точки зору досвідчених письменників, як боротися з вигоранням, з редактурою і так далі. Тобто деякі кроки хочеться обговорити саме з професійної сторони. І цього не завжди можна зробити на таких зустрічах, як презентація книги чи щось таке, тому що там більше збираються читачі, які задають питання за сюжетом, а тобі треба якісь ось такі технічні складові цієї професії і так далі.
Чи прислухаються викладачі профільних предметів до прохань студентів?
Так, насправді прислухаються і так прислухались до нас, коли ми сказали, що ми не знаємо старослов'янської, старослов'янської читати не можемо. А прислухались також, часто ми обирали разом, яких експертів запрошувати, які книги читати. Коли ми проходили автобіографію і біографію, у нас були на вибір декілька книг, про кого тобі цікавіше, про того читай, роби на це есе або рецензію. Тобто, ну, просто я не думала, що настільки лояльно вони насправді, але у багатьох випадках чесно прислухається, хоча іноді ми нагліємо і нам про це прямо кажуть.
Чи можливо поїхати на обмін за цією спеціальністю?
Саме за цією спеціальністю ні, але, можливо, за схожою так. Але, ну, просто саме таких за кордоном нема. Є чимось схожа, але, знов-таки, її не беруть як окрему спеціальність. Наприклад, якщо брати в Америці, в Америці є major і minor. Major – це, типу, ось твій бакалаврат, а minor – це, типу, теж бакалаврат, але полегшений. Тобто ти можеш паралельно навчатися на двох і отримати якби аля дві освіти. І от minor є така спеціальність, як Creative Writing, і у нас е, в одній з галузей е, після другого курсу ми ділимося, ми обираємо собі напрям, це теорія літератури або організація літературної діяльності. І ось на організації літературної діяльності є ось цей курс Creative Writing, який насправді є дуже корисним в плані навичок.
Чому державі потрібні спеціалісти в цій галузі?
Тому що всім нам треба грамотно писати, грамотно висловлюватись. І хтось повинен писати промови президенту, хто як не я. <laughs> Тому так потрібно.
Чи багато студентів цієї спеціальності йдуть із університету? Чому?
Я не скажу, що багато, але йдуть, йдуть з різних причин. Хтось не встигає, хтось розуміє, що це не його, тому що прикольно бути письменником, це звучить так надихаюче, так якось, не знаю, декаданс. Ой, зараз я буду писати вірші про свою кохану. А, але насправді все не так просто. Це титанічна праця, титанічна праця не лише у вивченні, але й над собою. А над собою працювати найскладніше і викорінювати якісь звички, змінювати твій текст – це твоє дитя, а хтось каже, це фігня, так не можна, треба це прибрати. Тому це насправді дуже велика робота і об'єм читання може когось злякати. От, наприклад, в першому семестрі у нас була усна народна творчість, історія зарубіжної е, літератури, історія літератури Сходу, українська література, основи літературознавства. У нас дуже багато всього пов'язано з літературами, і це дуже багато змушує тебе читати. Дуже великий об'єм книг. От зате у нас є день на самопідготовку. Ми його називаємо вихідний, <clears throat> але в цей день можна почитати. І ці всі об'єми книг якось вмістити в свою бідну голову.
Що тобі найбільше і найменше подобається на твоїй спеціальності?
А найменше мені подобаються загальні предмети по типу вступу до університетських студій. Мені не сподобалась латина. Але це вже більш особисте. А ось, а, я не знаю, на що мені будуть потрібні основи екології. Я досі задаюсь цим питанням. Я коли побачила основи екології, я думаю, оце я буду правозахисниця. Просто громадська діячка, буду сортувати сміття. Ще й так сортую. Тому так, це, мабуть, най... найцікавіше, найнепотрібніше, а найцікавіше для мене це майстерні. Майстерня прози, поезії. Також мені подобається а, сучасний літературний процес, тому що все, що пов'язано з сучасною літературою, особливо сучасною українською літературою, мене просто захоплює, тому що часто думаю, що українська література – це лише там Коцюбинський, Франко, Шевченко, якісь твори, які е, всі в школі не любили читати. Але зараз дуже багато якісних саме сучасних письменників, які живуть тут і зараз, які пишуть зараз, книжки яких треба чекати. <laughs> Це найскладніше.
Назви два предмети за всі роки навчання, один з яких, на твою думку, є найцікавішим, а інший – найкориснішим.
Найцікавішим предметом для мене завжди буде історія зарубіжної літератури. Це моя особлива любов, а особливо, коли у тебе викладає Савич, ти просто закохуєшся безмежно у цей предмет. А, а найкорисніший – це вступ до фаху, тому що ми розглядали Знову таки поезію, прозу, писала дуже багато прози, тому що більшість в нашій групі саме поети, і тобто ми тренували те, що було найскладніше для інших. От. А я кайфувала, бо я прозаїк, але зараз буде дуже багато працювати, і я вважаю, що найкорисніше це саме майстерня. І пізніше, в залежності від того, який напрям обере моя група, я сподіваюся, <laughs> що той, який хочу я, звісно, але ну, там вже буде трошки відрізнятися мої погляди, вибори, я не знаю, якось так. Змінюсь трошки.
Ти задоволена рівнем викладання предметів на цій спеціальності у кну? Тобі подобається тут вчитись? Чи порадиш ти вступати сюди абітурієнтам?
Так, і мені подобається рівень викладання, хоча мене дуже лякали, дуже лякали, що підеш в Шевченка, у тебе ніякого особистого життя, ти нічого взагалі встигати не будеш, ти будеш просто сидіти за книжками. Насправді, якщо правильно використовувати свій час, то можна читати книжки в метро, можна читати книжки просто у будь-який вільний момент, і це зберігає час, дуже зберігає час. І якщо ти вчишся у цьому тайм-менеджменту, то вчитися одне задоволення. Я, крім того, побувала на багатьох вечірках від студпарламенту, була в студпарламенті, у мене команда виступає на лізі гумору в ка ен у. Тобто я вела дуже активне соціальне життя, і при цьому у мене прекрасні оцінки, і головне – навчитися планувати час. Далі все просто піде як по маслу. І викладачі дуже допомагають. Якщо знаєш, що у тебе там якась проблема, ти поясниш це, і це дійсно вагома проблема, але а не, блін, я хочу на вечірку, тому я не встигаю підготуватись до семінару, то всі дуже лояльно ставляться і без проблем. Якщо у вас є дитяча мрія і ви завжди хотіли навчитися писати, або ви не уявляєте свого життя без письменництва, без того, щоб виписати свої емоції, чи просто щоб навчитися, от ви вже знаєте, що у мене це виходить і мені це потрібно, то так, якщо ви хочете розвити свою креативність, тільки сюди. І, ну, насправді ком'юніті теж дуже тепле, дуже миле. А якщо ви хочете розвиватися в письменництві, у нас є літературна студія, яка проходить щомісяця, там є і запрошені гості, і ми читаємо свої твори, один одного критикуємо, але це, типу, ґрунтовна критика, не просто щось мені не подобається, щось мені не відгукнулося, а справді щодо тектоніки твого твору, як його будувати, структура, краще використати, наприклад, цю риму, чи цей образ, чи уникай таких слів. Тобто це все досвід і нашарування його, а ну, в нашій професії тільки так. Якщо ти хочеш писати, то вмій і робити помилки.
Які дивні питання тобі ставили про твою спеціальність?
<laughs> Мене завжди питають, а, якщо є якесь питання з літератури, а, особливо, типу, майстерня поезії у мене тільки в другому семестрі, а більшість моїх друзів, які україністи, вони вже проходили поезію. Мене просять, допоможи. А я, ну, я некомпетентна в цьому. Всі мої знання школи тут трошки не підходять. А, але насправді мене, ну, ти, ти будеш вчителькою? Я кажу, я літературну творчість. Я, типу, пишу. Вони, напиши вірш зараз. Ну, я, звісно, можу, але, ну, я не факт, що я вийду письменницею. Це теж такий стереотип, що література, о, так ти письменниця. І люди думають, що я пишу пачками. Але це не так.
Що порадиш майбутнім студентам?
Не бійтеся, ризикуйте, тому що мені було поставити першим пріоритетом цю спеціальність. Це був ризик, абсолютний. Чи пошкодувала я про цей ризик? Ні каплі. Просто не крапельки не пошкодувала. От, і вмійте планувати свій час. Якщо ви вмієте планувати свій час, то і навчання буде легким, а не страшним, як всі кажуть. Па-па!